Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти найсмачніші ласощі, які запам'яталися ще з дитинства. Це французькі тістечка. Таке печиво дуже смачне, слойоне і хрустке. Просте в приготуванні, як і більших старих рецептів. Замішувати тісто будемо на смальці. Приємного всім перегляду! Для приготування тіста беру 50 грам живих дріжджів. Тут у мене 200 мл сметани кімнатної температури. Спочатку додаю декілька ложок і дріжджі розминаю до однорідної маси. Дріжджі гарно розчинилися і вливаю всю сметану. Перемішуємо. І залишаємо на 10-15 хвилин. До муки в мене тут кілограм муки поки що, тому що далі муку будемо досипати, коли будемо вимішувати тісто. Муку гарно просіяла і додаємо 200 грам маргарини або масла і 300 грам смальцю. І все перетираємо в крихту. Все перетерли ось так у крихту. Вливаємо сюди сметану з дріжджами. Як бачите, дріжджі в сметані почали вже працювати. І замішуємо тісто. Тісто має бути м'яке і еластичне. Муки багато не додавайте, тому що може муки піти більше, може менше, це вже залежно, яка мука. І гарно вимішуємо до однорідної маси. Ось таке гарне, м'яке і еластичне тісто ми замісили. Ставлю тісто у кульок, закручуємо і на 2 години в холодильник. Дошку підсипаємо легенько мукою. Викладаємо тісто. Ділимо тісто на 4 частини.
Кожну частину легенько ось так обминаємо. Три частинки поставимо назад в холодильник, а з однієї будемо робити тістечка. Бачите, тісто в холодильнику, хоч там і холодно, підросло. Ось так. Обігнули. Накриваємо плівкою, щоб воно в холодильнику не обвітрилося. І в холодильник. Розкачуємо товщиною 5 мм. Коли розкачали в пласт, легенько підсипаємо мукою, розподіляємо муку і перевертаємо на іншу сторону. Муки багато не сиплемо, тільки так, щоб воно не прилипало до поверхні і до качалки. А тепер беремо улюблені форми, можна розрізати на квадрати будь-якої форми. І видавлюємо тістечка. Лишнє тісто забираємо. Тісто оце лишнє з кожної частини потім збираю докупи і будемо теж робити з нього тістечка. Ось так. Форму для випікання я змастила маргариною, можна застелити пергаментним папером. І складаємо наші майбутні печенька. Половину печення ми будемо після випікання посипати цукровою пудрою, а другу половину присипаємо цукром. Ось так легенько розподіляємо по всьому тісту. І тепер качалкою вдавлюємо цукор в тісто. І вирізаємо тістечка.
З цієї порції тіста у нас вийшло ось так багато тістечок. Залишаємо їх на 15 хвилин, а потім будемо випікати при температурі 200 градусів. Скільки вони будуть пектися, це вже залежить від вашої духовки. Пеклися тістечка в духовці при температурі 200 градусів 25 хвилин. Подивіться, які вони ніжні, зверху хрумкі, а всередині слойоні. Найсмачніший десерт французькі тістечка для наших рідних до столу готовий. Заварюємо запашний чай. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!